Я вас, правда, всіх запрошую після голосування за цей закон поїхати, знову проїхатись туди, куди ви їздили для того, щоб прозвітувати перед американськими сенаторами. А зараз варто поїхати на фронт і прозвітуватись перед захисниками, яким ви нічого не даєте цим законом. Ні людей, які їх поміняють, ні ротації, ні демобілізації, ні зарплат, ні доплат, ні виплат, нічого. Просто нічого. Ми сьогодні просиділи 14 годин над нічим, над порожнім місцем, за яке заплатили податки люди, яким сьогодні соромно за Верховну Раду, соромно за Президента, соромно за Кабмін, соромно взагалі за все те, що відбувається сьогодні в стінах владних кабінетів.